Зарплата вчителів зросте залежно від категорії. З початку навчального року всі соціальні стандарти зросли у середньому на 13%. Директорам шкіл та вчителям найвищих категорій виплати збільшено на 18%. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк наголошує, що з прийняттям нового закону про освіту буде змінено систему оплати праці вчителів, яка полягатиме у тому, що на розмір заробітної плати впливатиме результат діяльності вчителя. Нині мінімальна зарплата молодого спеціаліста в галузі освіти складає 1378 гривень.
Збільшаться всі посадові оклади працівників освітніх закладів. Тобто у завідувачів, от якщо ми беремо дошкільні навчальні заклади, то у завідувачів в середньому збільшиться заробітна платня на 18,5%. Так? У вихователів, музичних керівників найбільше відбудеться на 18,7%. У спеціалістів на 17,7, у робітників на 13,2. Тобто відбудеться підвищення заробітної плати. Міським бюджетом будуть виділені кошти на те, щоб забезпечити повністю заробітну платню освітянам міста, а потім і виплатити індексацію в повному обсязі.